Доброго дня! Відпрацювання практичної навички венне краплинне введення. Приходимо на робоче місце, наш кабінет прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг, змінюємо взуття, знімаємо всі прикраси наші з рук, перевіряємо руки на наявність порізів, подразнень, якщо такі є, заклеїмо лейкопластирем. Миємо руки на звичайному рівні. Для цього ми змочуємо руки під проточною водою, і набираємо достатню кількість миючого засобу і кожен рух проводимо не менше 10 разів. І змиваємо руки проточною водою, після чого ми беремо одну паперову серветку спочатку, витираємо одну руку, серветка відправляється до категорії А, і другою рукою беремо другу серветку, витираємо іншу руку. Якщо кран гвинтовий, ми серветкою закриваємо гвинтовий кран, серветку відправляємо в відпрацьований матеріал. І чистими руками одягаємо маску. Так, беремо лист лікарських призначень і бачимо, що нам потрібно зробити венне краплинне введення нашому пацієнту. Беремо цей листок лікарських призначень, йдемо до палати до нашого пацієнта, вітаємося, представляємо, говоримо про хід майбутньої маніпуляції, отримуємо згоду. Говоримо пацієнту про те, що маніпуляція буде досить тривалою, тому ми рекомендуємо йому сходити до туалету. І говоримо про те, що повернемося до нього через 5 хвилин. Повертаючись на своє робоче місце, ми приступаємо до готування нестерильного матеріалу. Для цього ми повинні перевірити, щоб у нас було в наявності значить, церата, пелюшка, валик під руку пацієнта, серветка, джгут, так? І наявність далі корнцанга, затискача, антисептика, самого лікарського засобу. Перевіряємо лікарський засіб, звіряємо назву лікарського засобу з листком лікарських призначень, дивимося на його термін придатності та на зовнішній вигляд. Ножиці, наявність перев'язувального матеріалу, стерильний лоток з пінцетом в крафт-пакеті або зі стерильного столу, наявність самої системи для венно-краплинного введення також перевіряємо її на герметичність та строк придатності, наявність гумових стерильних рукавичок і наявність усіх дезрозчинів, а також штатив. У мене сьогодні слугує ось такий штатив, штатив із двома пластирями. Значить, перевіривши наявність нестерильного матеріалу, ми приступаємо до готування стерильного матеріалу. Для цього ми проводимо антисептику рук, беремо 3 мл антисептика і втираємо наш антисептик у шкіру наших рук до повного висихання антисептику. Далі корнцангом Я не знаю, чи видно зараз хвилинку. Так, видно. Дістаємо стерильний лоток з крафт-пакету. Крафт-пакет відправляємо у відходи категорії А. І дістаємо пінцет і пінцетом накладаємо перев'язувальний матеріал. Для цього нам потрібно буде 3 ватні кульки. Далі потрібно буде 4 марлеві кульки. 3, 4 і 5 стерильних серветок, марлевих серветок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, наклали. Тепер ми перев'язуємо матеріал, зрошуємо антисептиком і переходимо до відкривання нашого лікарського засобу. Для цього ми беремо одну ватну кульку, протираємо металевий курок, кульку відправляємо відпрацьований матеріал, ножицями зрізаємо металевий корок, відправляємо відпрацьований матеріал. Далі беремо іншу ватну кульку, зрошену в антисептику, протираємо вже гумовий корок, кульку відправляємо відпрацьований матеріал. Далі переходимо до відкривання самої системи. Для цього ми беремо ватну кульку, взяли, протираємо з обох сторін зріз системи, кульку відправляємо відпрацьований матеріал, зрізаємо верх упаковки, пінцетом у лоток достаємо акуратно систему у лоток, дістали і упаковку відправляємо у відходи категорії А. Так. Переходимо до заповнення нашого флакону. Для цього ми беремо пінцетом марлеву серветку, у неї кладемо масивну голку, знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал і вставляємо у флакон. Вставили серветку, відпрацьований матеріал. Беремо ще одну марлеву серветку, кладемо в неї повітровод. Знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал і вставляємо також у флакон поряд. Вставили серветку, відпрацьований матеріал. Далі беремо ще одну марлеву кульку і в неї кладемо інший край крапельниці, розпрямляємо її і розправимо. Затискаємо, закриваємо затискач, закрили. І перевертаємо наш флакон і ставимо у штатив. Зараз я приспособляюсь так, як є, зараз покажу, ну, умовно на штатив зараз повішую. Після того, як ми повісили нашу крапельницю на штатив, ми заповнюємо резервуар на 2/3 і далі заповнюємо нашу систему крапельниці, щоб не було повітря. Відкриваємо затискач, вливаємо, повітря немає, заповнили, затискаємо. Далі пінцетом приєднуємо голку, Так. Тримаючи за муфту, акуратно знімаємо ковпачок, кладемо у лоток, перевіряємо прохідність голки. Для цього відкриваємо крапельницю. Голка прохідна, затискач закрили і обережно далі надіваємо ковпачок на нашу крапельницю. І далі затискачем фіксуємо марлеву серветку на нашій крапельниці. Зафіксували і вішаємо на штатив. Є. Перед контактом з нашим пацієнтом ми обробляємо руки антисептиком. Для цього ми беремо 3 мл антисептика, втираємо шкіру наших рук до повного висихання антисептика. І одягаємо гумові стерильні рукавички. Перша за відворіт, друга з-під відворіт. Так. І з цим всім нашим приладдям ми йдемо до палати до нашого пацієнта. В палаті ми просимо нашого пацієнта звільнити руку від одягу. Під руку ми підстеляли церату пелюшку, подушечку або валик, серветку, джгут. Перевіряємо пульс нашого пацієнта по великому пальцю. Має бути в проміжку 60-80 ударів за хвилину. У нашого пацієнта це 70 ударів за хвилину. Далі зав'язуємо джгут. При правильному зав'язуванні джгута пульс нашого пацієнта не повинен змінитися. Тим часом просимо нашого пацієнта працювати кулачком і пальпуємо найбільш наповнену вену. Переходимо до її обробки. Беремо одну ватну кульку, проводимо широку обробку. Кульку в дезрозчину була в контакті з пацієнтом. Друга кулька двічі. Відправляємо в дезрозчин. І третя кулька в саме місце ін'єкції. Все. Відправляємо в дезрозчин. Беремо наш затискач, беремо ще одну марлеву серветку. Так, затискач відправляємо на місце. Далі змінюємо серветку. Серветку відправляємо у відходи категорії А. Знімаємо ковпачок. Ковпачок у відпрацьований матеріал. Притримуємо вену і починаємо вводити нашу голку. Ввели, відчуваємо провал і вводимо ще після цього на 1 см. Просимо при цьому кулачок розтиснути. Далі бачимо, що у нашій муфті з'явилася кров, це означає, що ми попали у вену. Розв'язуємо джгут і відкриваємо затискач.
Так, при цьому бачимо, що вена не набухає, все добре. І вільною рукою ми дотягуємося до нашого пластиря і кладемо серветку під саму систему і пластирем прикріплюємо до шкіри пацієнта. Беремо іншу марлеву серветку, накриваємо місце ін'єкції і беремо ще один пластир і фіксуємо серветку цю до шкіри пацієнта. Саме місце проколу пластир ложити не можна. Так, тим часом спостерігаємо за нашим пацієнтом. Питаємо про самопочуття нашого пацієнта. Декілька разів ми приходимо до палати, перевіряємо, чи все добре. Після того, як наш лікарський засіб вже повністю введено нашому пацієнту, ми перекриваємо систему, перекрили систему. Далі знімаємо верхній пластир, відправляємо у дезрозчин. Є. Далі беремо ватну кульку, від'єднуємо пластир з нашою системою акуратненько і ватну кульку, покладаючи на місце ін'єкції, швидким рухом забираємо голку. Просимо нашого пацієнта зігнути руки у ліктьовому суглобі на 5-7 хвилин. Тим часом ми за допомогою серветки знімаємо голку, відправляємо в дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Знімаємо наш флакон зі штатива, від'єднуємо голку і повітровод та флакон відправляємо у відпрацьований матеріал, відходи викидаємо просто. Далі набираємо шприц, дезрозчин, знімаємо голку, так, промиваємо нашу систему, ріжемо на декілька частин і занурюємо у дезрозчин на 1 годину, а потім ми її утилізуємо. Далі забираємо кульку у нашого пацієнта, питаємо, як він себе почуває, кульку відправляємо у дезрозчин. І приступаємо до дезінфекції. Значить, марлеву серветку теж забираємо у дезрозчин, бо була в контакті з пацієнтом. Так, далі. Протираємо з періодичністю 15 хвилин церату, подушечку і джгут дезрозчином, 2% дезактивом, а пелюшку відправляємо у бак відпрацьованих пелюшок з подальшою обробкою у дезкамері. Так, є, є. Далі ми, получається, далі у нас Невикористаний перев'язаний матеріал ми відправляємо у відходи категорії А. Лоток ми відправляємо у дезрозчин на 1 годину. Далі рукавички робочої поверхні занурюємо, знімаємо робочу поверхнею всередину, відправляємо у дезрозчин. Беремо антисептик, проводимо антисептику рук. Так. Провели антисептику. Знімаємо маску, відправляємо у відходи категорії А і робимо помітку в листку лікарського призначення про проведену маніпуляцію. Дякую.